Дорогі сестри і брати в Христі, сьогодні великий день, Велика неділя. Це третій найважливіший день після народження Христа в історії і після Його Воскресіння. Це день П'ятидесятниці, коронація Пасхи. І зішестя Святого Духа ми не тільки маємо думати, що про нього Ісус говорить в Новому Завіті, бо Він його обіцяв нам дати. Але коли відкриємо Старий Завіт, то більше чотириста разів ми чуємо про Духа Святого. Катехизис Католицької церкви, а це книга навчання церкви товщиною, як цей лекціонарій, то вказує на шістдесят номерів, це найбільше номерів присвячує темі про Духа Святого. Дух Святий, який товаришує нам від нашого початку аж до кінця, від хрещення і миропомазання аж по останнє помазання єлеями. Дух Святий, який є присутній в усіх таїнствах, допомагає нам молитись, приготовлює нас до доброї сповіді. А в сповіді також у формулі розрішення, відпущення гріхів, священик, виразно тримаючи руку над пенітентом, говорить, Бог зіслав Святого Духа на відпущення гріхів. Коли беремо участь в Євхаристії, то також е, чуємо в молитві, нехай на ці дари зійде роса Духа Святого, міць Духа Святого, щоб вони стали тілом і кров'ю Господа нашого Ісуса Христа. Дух Святий є подателем благодатей, світлом сумлінь, радістю сердець, утіхою в плачі. Він лікує рани, розпалює, що холодне, тих загублених веде до порту спасіння. Як ми співали сьогодні на початку цієї Євхаристії в гімні до Святого Духа, за відмовлення якого сьогодні можна отримати повний відпуст при звичайних обставинах.
Зішестя Духа Святого є днем народження церкви, є доторкненням Бога. І цього тижня в Києві вже почалися ці відключення, про які ми забули останній рік. Але зараз вони вже нам нагадуються. І добре знаємо, що щоб навіть були під'єднані каблі до розетки, які ми вживаємо, різні продовжувачі, то потрібен струм. Навіть якщо цих каблів буде дуже багато, а не буде струму, то нічого з цього не буде. Або ж коли ці каблі не будуть вживатися відповідно чи мінятися у термінах, коли повинні бути замінені, так як це було по відношенню до, до органу цього в головному вівтарі, де були, повинні були замінені бути кільканадцять років раніше, то е, також е, трапляється е, якась трагедія, якась е, пожежа. Тому ми всі повинні бути підключені до Божого струму, яким є Дух Святий. І церква нас підключає вже від моменту хрещення. Коли ми помазані єлеєм хризма, коли ми намащені, як Христос, стаємо християнами, а в перекладі Христос, Месія, означає помазаний, помазаний Духом Святим. Сам кабель, як провідник без струму, він не має цінності. Так і людина, якщо не є з'єднана з Божим Духом. Сьогодні багато людей подібні до цієї ситуації, яку ми чуємо в першому читанні сьогодні, подібні до апостолів, коли є страх з приводу мобілізації, безнадія, тоді кожен з нас має цю потребу зіслання Духа Святого. Є моменти, коли закриваємо двері, коли хочемо втекти від усього, все нас дражнить. Ці двері закриті горниці – це символ закритої в собі людини, людини закритої на Святого Духа, на Божого Духа, яка не вірить, що що-небудь в житті вдасться.
Але через ці закриті двері. Саме до цих сповнених страхом учнів, але які перебували разом на молитві. Це важливо, щоб в цих часах, які подібні до тих часів апостолів, бути разом на молитві спільно. До всіх приходить Дух Святий. Як приходить? Говорить нам Слово Боже, раптом з неба долинув шум, наче подув бурхливий вітер і наповнив увесь дім, де вони перебували. Образ вітру, яке Святе Письмо вживає як прихід Духа Святого. Святий Дух не є вітром, але є як вітер. Вітер, який не має ні початку, ні кінця, є Богом, є вільний. Важко вітром керувати, невідомо звідки приходить, куди іде. Ми тільки іноді можемо дещо дослідити, як це було кілька тижнів тому, коли говорили, що тут в Києві дійшов вітер з Сахари, що було видно по тому, щоб мити автомобілі, які стояли на дворі, чи лиця. І е, в моїх часах дитинства, бо, бо зараз трохи інші часи, коли е, батьки е, дітям там е, дають таблети, е, телефони, щоб вони грали комп'ютерні ігри і щоб батьки мали спокій. В моїх часах було так, що ми колекціонували щось. Хтось збирав марки, хтось збирав якісь картинки від жувальних резинок, яких було мало, хтось щось ще інше збирав. Дивилися на дорослих, дорослі збирали долари, а діти збирали там щось, любили збирати. А в мене була така оригінальна думка, оскільки недалеко там, де я жив, на Вінниччині, там була залізнична дорога, яку вже розпиляли за часів незалежності, але там часто проїжджали паровози. Я собі вирішив, буду збирати дим від паровозів. Паровоз їде, гуде, цього диму багато, і різний дим, і можна збирати цей дим. І, звісно, ходив з цією банкою і думав, що злапаю цей дим.
І неможливо зловити дим, неможливо зловити також вітер. Хоча іноді це вдається, щоб в кораблі натягнути паруси, щоб вітер пхав у відповідному керунку. І так є з Духом Святим, який допомагає нам в дорозі до неба, пхає нас у відповідному керунку, бо Він Руах Елохім, Дух Божий, який возносився над водами від початку, коли був хаос, ще як тільки Бог створив небо і землю, ця міць Духа Святого розділила світло від темряви, воду від суші. І коли Бог створив людину, то ми були подібні як статуї. І знову ж говорить початок книги Буття, що Господь вдихнув в людину, в її ніздря подих життя. І людина стала живим творінням. Ми маємо Духа оживляючого. Він нас оживляє. Він робить нас подібними до Творця. Він чинить, що віднаходимо сенс життя. Це Він нас перемінює, наше життя є залежне від подиху Духа Бога, який не лише створює, але й відновляє обличчя землі. Як ми неспроможні жити без дихання, якби ми зробили зараз експеримент, хто довше буде не дихати, просто набрати повітря в легені, іноді так робимо. І, і, наприклад, хто би виграв, що півгодини не дихати, то, напевно, не одна швидка б е, повинна була б бути тут. Бо ми не спроможні жити без дихання. Ми не спроможні жити без е, Духа Святого. Святе Письмо говорить, що прийшов Дух Святий до апостолів як вітер, але прийшов теж як вогонь. Учні фізично бачили цей вогонь, який розділився і на кожному з них спочив. Вогонь товаришує об'явленню Бога. Він явився Мойсеєві на горі Синаї. І коли Мойсей розмовляв часто з Богом, його обличчя сіяло, він, сходячи, мусив затуляти це обличчя.
Бог об'являвся ізраїльтянам, які втікали з Єгипту у вигляді вогняного стовпа, який вказував їм дорогу вночі, вдень оберігав їх від нападу ворогів. Але вогонь також палить, спалює те, що зле, нищить гріх, очищує землю, очищує людину. Іноді, як запрошуєш Духа Святого в своє життя, це Він хоче тебе очищувати. Пророк Ісая, котрий був покликаний на найбільшого пророка в Старому Завіті, говорив: «Нещаслива я людина, бо я з нечистими устами і перебуваю серед людей, які говорять дуже багато нарікань, прокльонів, людей з нечистими устами». І тоді ангел Господній взяв з палаючого вівтаря вугілля і доторкнув ним уст пророка Ісаї, які спочатку пекли, а потім він став найбільшим пророком, бо Господь завжди хоче нам допомогти, очищує, перемінює серце своїм Духом Святим. Говоримо в літанії до серця Ісуса, серце Ісуса палаюче любов'ю. Є в нас статуя, подібна до тих, які були в оригіналі в нашому костелі, стільки років, скільки має костел. І тут є серце Ісуса відновлене, палаюче. Але Дух Святий, також образом Його є вода. В найбільш урочистий момент свята Ісус став посеред народу і говорив: хто бажає пити, хто спраглий, нехай прийде до мене і п'є, і струмені живої води потечуть з його нутра. А це говорив про Духа, якого мали отримати. Кожен з нас, кожна людина, вісімдесят відсотків складається з рідини. Ми у своїх жилах маємо рідину, яка є кров. Мозок також складається з рідини в нашій голові. Чи хтось його має, чи ні, розум, але там багато рідини.
Ми думаємо, що складаємось з кісток, переживаємо целулітом, бо літо. А чи ти переживаєш, щоби мати Божого Духа в собі? Чи переймаєшся цим, щоб бути наповненим Божим Духом? Бо людина є як посудина, без перерви кидає в себе щось. Чи то фізичне декілька разів на день, чи через очі, якими набирається, так як в цій посудині. Це такий більший стакан. І, і можна виповнити себе різним сміттям. Але ми є святиною Духа Святого. Ми створені для того, щоб бути наповнені Святим Духом, щоб бути наповнені Богом. Коли Дух Святий зійшов на апостолів, це дало їм міць, владу відпущення гріхів. Дух Бога увіходить в наше нутро, оживляє, кормить нашого духа. Святий Атаназій говорить, Слово прийняло тіло, щоб ми могли прийняти Духа Святого. Бог став носієм тіла, щоб людина могла стати носієм Духа. Ісус почався з Духа Святого. Людина може бути святою тільки завдяки Святому Духові. Тим, хто навертає, є Дух Святий. Ніхто, говорить апостол Павло, без допомоги Духа Святого не може сказати Господь є Ісус. Ісус є Господь. Дехто з вас, можливо, вже читав сьогодні новини, а в них гудить про перемогу Олександра Усика, який став суперчемпіоном світу у надважкій вазі. Говорять новини про те, які там зірки поз'їжджалися до Саудівської Аравії, і Рональдо, і Кличко, і Шевченко. Але мало хто говорить про суть. Чому виграв Усик? Кожного моменту, коли він е, виходив, кожного раунду, він робив знак хреста, і він дивився в небо. Він не дивився на людей, як часто дивляться і, і, і махають руками.
Він дивився до Отця. Перші слова, які він сказав, коли підняли його руку, що він переміг. Тату, ми це зробили. Дух Святий кличе в наших серцях Авва, Отче, Тату. І коли вже журналісти на рингу відразу з мікрофоном підійшли до нього і питають, яке ваше перше враження, він каже, хочу подякувати моєму Господу Ісусу Христу. Пригадуються тут слова зі Святого Писання: Богу хай буде подяка, що дав нам перемогу через Ісуса Христа. Олександр Усик, він не робить цього на показ. Він справді дуже віруюча людина, віруючий лідер. Нам потрібно віруючих насправді лідерів. І в нашій батьківщині, в уряді людей, які по-справжньому живуть своєю вірою, де б вони не були, так як це робить Олександр Усик. Після цього в мене є велике бажання його запросити до нашого костелу. В четвер ми мали молитву Тезе, були брати з Тезе з Франції, між ними протестанти, католики, православні, були і юдеї. Повний костел був виповнений молодими людьми різних конфесій, які молилися у нашому храмі. Хоча Усик є православний, запросимо його сюди, адже це є свідок. Про це говорить сьогоднішня Євангелія. Я вам пошлю від Отця Дух істини, і Він засвідчить про мене, і ви свідчить, адже ви зі мною. Якщо ми з Ісусом, якщо ми маємо Духа Святого, ми маємо про Нього свідчити. Де б ми не були, в якому моменті нашого життя ми б не були, бо ми маємо бути свідками Ісуса. Це наше покликання. Ми тут, щоб пережити чергове зіслання Святого Духа, щоб запитати, які є мої особисті взаємини з Духом Святим.
Ми тут, щоб відкритися і захопитись присутністю Духа Святого, захопитись і прагнути Його, як джерело води. Проси Бога сьогодні, в цей особливий день, про нову діяльність Духа Святого в тобі, щоб ти прокинувся, прокинулась до нового життя у Святому Дусі. Подивись направо, наліво, над братів і сестер тут. Всі вони діяння Духа Святого. Але є теж так, що можна засмутити Духа Святого. Святий апостол Павло в посланні до Ефесян говорить: не засмучуйте Духа Святого. А святий Василій Великий скаже: Дух Святий є єдиний, який знає нас і знає Христа, знає, що засмучуємо Христа через гріх. Але є теж гріхи проти Святого Духа, гріхи проти Ісуса і проти людей в цьому світі будуть відпущені. Але сам Ісус говорить, що хула проти Святого Духа не буде відпущена. Хула, насміхання, обман. Хтось, хто думає, хто Бога обманить. Більше шість місяців тому у цьому святому місці було підписане продовження до меморандуму, що до першого травня цього року костел буде остаточно переданий парафіальній спільноті. Чи ж це не є Богозневага, коли не дотримується своїх обітниць? І в діяннях апостольських є багато прикладів, коли перші християни такі були круть-верть, думали, що обмануть Святого Духа, коли один чоловік зі своєю жінкою приховали щось і частину тільки принесли дару до ніг апостолів, і вони впали як мертві. Дехто думає, що можна глузувати з Бога вічно. А Бог, як говорить Святе Письмо, не буває глузований.
Бо Бог є милосердний, але Бог є також справедливий. Тому дякую Господові, що, незважаючи на гріхи, які носиш в собі, Він ще не забрав свого подиху життя від тебе. І покайся, поки не пізно. Коли починаєш сумувати за Ісусом, це вже плід Духа Святого. Але якщо не будеш дихати Духом Святим, то задушишся сам собою. Тому просімо Бога у цей день, щоби ми, щоб наша країна, щоби всі були людьми Духа Святого, захопленими Божим Духом. Амінь.